Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами привітаємося нашою новою віталочкою. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо поверніться, одне одному сміхніться. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Маю іграшок багато, по підлозі не пройти, залишається літати чи бульдозером гребти. Наступив на їжака, впав, забилася рука. З того часу погуляв і все відразу поскладав. Малята, скажіть, про що йдеться у віршику? Правильно, про безлад у кімнаті. Скажіть, малята, що ж трапилось з головним героєм? Так, через безлад у кімнаті він впав. Малята, скажіть, що змінилось після того, як дитина впала?
Правильно, вона почала прибирати у своїй кімнаті.
Малята, а давайте ми з вами дізнаємось, що ж допомогло хлопчику зберігати свої речі у порядку. Для цього послухайте уважно мою загадку та здогадайтесь.
Вона стоїть у кутку, величезна на вигляд, але вона не покарана. А наша мама складає в нього свої речі.
Діти, ви вже здогадались, що це? Правильно, це шафа. Малята, скажіть, чи прибираєте ви у своїх кімнатах? Давайте ми з вами перевіримо, чи знаєте ви місце для усіх речей у домі. Щоб це дізнатися, ми із вами пограємо у цікаву гру. Малята, у нас є дві шафи. Шафа для посуду та шафа для одягу. Ми із вами маємо розсортувати усі ці речі у відповідну шафу. Чашку ми поставимо у яку шафу? Так, у шафу з посудом. А рукавички покладемо у шафу для одягу. Добре. А чайник?
На шафу для посуду. А тарілка в нас? Також у шафі для посуду. А светр? Звісно, у шафі для одягу. А шкарпетки? Також покладемо на полицю, де одяг. А жилет у яку шафу ми покладемо? Правильно, у шафу з одягом. А столові прибори? У шафу для посуду. А капелюх? Правильно, у шафу для одягу.
А пательню?
Правильно, у шафу для посуду. Малята, чи зазирали ви коли-небудь на полицю шафи з іграшками? Так? Тоді давайте зазирнемо на мою. І разом з цими іграшками ми зможемо пограти у цікаву гру, яка буде тренувати нашу пам'ять. Запам'ятайте, будь ласка, ці іграшки. Запам'ятали? А тепер ми це перевіримо. Я сховаю від вас мої іграшки, а ми разом з вами будемо згадувати, яка іграшка була першою, другою та третьою. Ви готові? Назвіть мені іграшку, що ховається за першою хмаринкою. Правильно, це м'ячик. А хто згадає, яка іграшка була другою? Правильно, це дзига. А може ви запам'ятали ще й третю іграшку? Молодці, малята, це качечка. Ну тоді давайте спробуємо пограти у цю гру ще раз. Малята, назвіть, які іграшки ви бачите перед собою. Кубики, конструктор Лего та потяг. Молодці! А тепер подивіться уважно на ці малюночки та спробуйте їх запам'ятати. Запам'ятали? Тепер я сховаю свої іграшки за чарівними хмаринками, і ми будемо з вами згадувати, яка ж іграшка була в нас першою. Малята, хто пам'ятає? За першою хмаринкою в нас сховалися кубики. Молодці! А чи пам'ятаєте ви, що сховалося за другою хмаринкою? Правильно, конструктор Лего. А хто в нас найрозумніший та запам'ятав, що ж ховається за третьою хмаринкою? Які ви в мене усі розумні! За третьою хмаринкою в нас сховався потяг. Молодці, малята! Діти, мені сьогодні дуже сподобалось із вами займатися. До нових зустрічей!